Ціни ростуть абсолютно на все, а треба і за комуналку платити, купувати одяг та їжу. Чи можливо взагалі зараз зекономити? З цим питанням ми звернулися до спеціалістів Криворізького національного університету. Кандидат технічних наук Олексій Михайленко має поради, як зекономити на комуналці, а саме на платіжках за електроенергію. Для цього треба встановити лічильник з двох- або трьохфазною тарифікацією.
При використанні багатозонного лічильника треба переносити використання і користування найбільш потужними приладами на, наприклад, нічну пору доби, коли вартість електроенергії за такою тарифікацією вона або в половину нижча, ніж в денний час, або навіть складає вартість електроенергії, наприклад, нічний при тризонній тарифікації лише 40% від тарифу.
Серед варіантів економії – смарт-розетка. Вона здатна вмикатися та вимикатися автоматично або за командою зі смартфона. Так можна контролювати роботу приладів. Допоможе і заміна ламп розжарювання вдома на енергозберігаючі. Звісно ж, треба слідкувати, щоб світло не горіло дарма.
Якщо ми не користуємось, наприклад, освітленням в кімнаті, то обов'язково його виключати. Незважаючи на те, що світлодіодні лампи вони достатньо ефективні, все одно вони мають певні рівні споживання. Якщо, наприклад, на ніч забути виключити світло в якійсь кімнаті, то споживання і сплата все одно буде таки суттєвою.
Стару техніку при можливості варто замінити на нову. При купівлі обов'язково звертати увагу на клас енергоефективності, а ще й на її потрібність в домі, радять економісти.
У кризу не потрібно купувати якісь такі брендові дорогі товари, гаджети там, да, в кредит. А друге, це розуміти, що все ж таки є пріоритет функціоналу над якимось там брендом. Тобто ми повинні купувати речі, ну, замислюючись над тим, тобто потрібно вона взагалі нам чи ні.
Не обов'язково купувати щось нове, можна знайти і вживане у добротному стані. Наша колега Катерина захоплена полюванням у секондах, показує кілька вдалих речей, які вдалося там знайти. Наприклад, сукня на ній придбана всього за 60 гривень, чого ніколи не скажеш. Говорить, що у секонд-хендах можна знайти багато цікавих та якісних речей, але на це потрібен час та терпіння.
Звісно, такий мінус шопінгу в секондах, що ти повинен постійно моніторити там товар. Тобто так не буде, що ти заїхав в один магазин і ти собі купив дешево все, що тобі потрібно. Ні. Тобі треба і туди заїхати, і туди, і туди, і туди, обрати ці дні завоза чи навпаки останні дні, і провести там досить багато часу, щоб це все перебрати, подивитися, спокійно приміряти, На це все глянути тверезим поглядом, щоб не набирати зайвого.
Весь лук зібрати у секондах не вийде, проте можна потішити себе новими речами і витратити мінімум грошей. Як правило, левова частка будь-якого сімейного бюджету йде на продукти, а вони за час пандемії та війни відчутно здорожчали. Втім, дієтологи запевняють, що корисне харчування не вимагає багато грошей. Що важливо, так це підтримувати баланс жирів, білків, вуглеводів.
Якщо людина вважає, що здорове харчування – це дуже дорого, то він, мабуть, ще не рахував, скільки коштує його хвороби. Тобто аптеки, прийом лікарів – це наддорого зараз.
Ірина радить замість ковбаси брати звичайне м'ясо, а якщо воно не по кишені, можна замінити його субпродуктами, печінкою або сердечками. Коштують мало, але користі багато. Не менш корисні за коштовних лосося і сьомги, звичайний оселедець та скумбрія. А дорогу оливкову олію можна замінити на олію льону.
Надкорисна і дуже бюджетна. Семена чіа, насіння чіа також можна на льняні семена замінити спокійно. Авокадо на ложку того ж льняного масла. Тобто лайфхак, ловіть 7 бед, один ответ, льняне масло і семена, насіння. Також горіхи є дуже дорогі, кешю, кедрові, бразильські, є наші недорогі грецькі горіхи, є тиквене насіння.
Якщо хочеться солоденького, можна їсти будь-які фрукти та ягоди, проте не більше 200 грамів на день, радить Ірина Годько. А ще рекомендує обирати корисні солодощі.
Чорний шоколад, там 80%, це нормально. По-перше, ми багато не з'їмо цілу плитку зараз за один раз. По-друге, це хоч якась користь, там какао-масло.
А може і не треба економити, а краще розподіляти кошти з розумом. Спеціаліст фінансової грамотності розповідає, що людина має вести облік своїх витрат та аналізувати їх. Тоді буде помітно, де гроші йдуть не туди, куди треба, а також чітко планувати кошти на тиждень, місяць та навіть на рік. А що ж робити зі спонтанними покупками?
Отказывать ли себе во всех удовольствиях? Ну, я не сторонник этого. Почему? Потому что деньги – это инструмент для того, чтобы они приносили нам с вами удовольствие. Но ведь это ж так? Да. И покупать ли что-то себе? Да. Просто запланируйте эти траты. Там, заложите, например, в свой финансовый бюджет, там, не знаю, там сколько-то денег на там, поход в кино, возможно, там, на ту же чашечку кофе, которую там спонтанно захотели.
Також економісти радять відкладати 10% від заробітку щомісяця і з часом сформувати так звану подушку безпеки.
Финансовая подушка безопасности – это запас там, 3- либо 6-месячный от ваших трат. Ну, например, если вы в месяц тратите, ну, предположим, 1000 долларов, это все ваши расходы, Не доходы, вот именно расходы, да? Вы умножаете цифру либо на 3, либо на 6, рекомендация лучше на 6. И у вас должна быть дома, то есть в быстром доступе, отложена сумма денег в размере 6 тысяч долларов. Это неприкосновенная сумма, точнее как, она прикосновенная, но в случае какого-то форс-мажора.
Спеціалісти радять навчатися розподіляти кошти якнайшвидше, і це резонно, адже ніхто не застрахований від чергової кризи у родині, країні чи світі. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко, Олег Каплі, Олексій Васильченко. Постфактум.